Всім привітулі, дівчулі. Це моя фішка тепер, поняла? Я з Маргаритою. Ви забули її, но ви щас помните.
Мене з такого ракурса.
Красиво.
Ні.
А ще я ходила до зубочиста. До стоматолога. Зубки лічила, да. Мені там пломбу розову поставили Барбі Пінк. Ми зараз сидимо на лавочці, підемо гуляти. Ну, ми вже гуляємо, але сидимо на лавочці. З нами ще сидить кот. Кс-кс. Кс-кс-кс. Такий кот пофігіст чуть-чуть. Ну, нічого страшного. Так що вот так.
Привіт, моя подружка.
Вона вийшла з якоїсь больниці точно. А Маргарита десь там іде.
Кстати, я недавно пила таблетку від нервів.
Так тобі ще треба комплекс пройти.
Мама каже, що ти
Вона взяла кустом нас всіх тут. Типу як в бані, ужас. Я вже прийшла додому. І забула вам показати, я кексики спекла. Але в мене вони получились, ну, чуть-чуть, чуть-чуть вони повилазили. Черепашки, короче. Ой, камера їде. Вони м'ягенькі, класні. Так. Вот, просто. Ай-яй-яй, сейчас будем пробовать. Я, правда, вже їх їла, но. Ой, мене не видно. Вот яка красота. Просто смакота. Даже Баффі зацінила. Сейчас ми їм дамо трохи. Да. Вкусно. Вообще. Крутий я повар. Може, мені на повара йти? Ладно, ні. Всім пока-пока.